Всім привіт, друзі! Вибачте, що не включу мікрофон тоді. Але сьогодні я буду проходити Geometry Dash, но на дуалах. Сразу переходимо. А ні, без дуалів. Сразу переходимо на Hexagon Force, тому що там є дуали. Hex. Hexagon Force. Hexagon Force. Ну, Hexa, Hexa, Hexa. Г. Hex. Go. N. Фо. Copy. Hexagon Force copy. Блін. А, ну. Hexagon Force. Оу. Ну що, давайте дійдемо до моменту та дропа, і там у нас дуалів не буде. В кожному із них у нас дуалів не буде. Дуали чисто. А ну. Я знаю, де ще є дуали, і ми їх удалимо. Ой, 2х скорості. Тільки непривично мені буде переходити так Hexagon Force, тому що я привик на дуалах, а тут на тобі проходи. Ходи без дуалів. То-то-то-то-то-то. То-то-то-то-то. Все, там буде дальше последний на кораблі, там є дуали. Все, забрав дуали. І давайте Hexagon Force copy. Ну давайте сразу же поставимо свій старпост там, де треба. А треба це на тому же самому дропі.
Блін. Ось тут наш дроп. І давайте починаємо. Якщо чесно, я навіть і боюсь проходити так, як Hexagon Force. Ну дивіться просто, як це виглядає. Да, смішно. Смішно, смішно. Ну, блін, без дуалів, знаєте, що ми не можемо зробити? Ми не можемо ось так залетіти на ту штуку. Давайте її трохи вниз. Штука. На орби ми залетіти не можемо. Давайте пробувати Hexagon Force. Копі. Оу, блін. Блін. Все-таки я вирішив удалити цей орб і поставити ось цей. І давайте дивитись. Ось наш Hexagon Force. І реально, уже все нормально. Уже ніяких проблем нема. <clears throat> Блін. Одна із них уже. Хоча то не проблема, мені просто треба сосредоточитись. І ми навіть в Secret Way попали. Ну, нормально. Давайте пройдемо Secret Way, а то далі там є дуже сложні часті, які я не вмію проходити, тому що я не пройшов Hexagon Force повністю. Я тільки на 40% і все. А, хоча нам вийде у нас. Я вирішив попробувати на практику, тому що так хоча б щось у мене буде получатись. Так. Тихо, не злітаємо. Ризикові моменти у нас тут. Ну це сложно. І так, ось наш куб. Давно ти тут? Блін. А угадайте, що сталося після того, як я. Що? Там пілотна взялась, яка мені не дає спокою. Давайте вже починати. Та-ра-та-ра-та-та-та, та-та-ра-та-ра-та-та-та, та-та-ра-та-ра-та-та-та, Блін. Да ё-моё! Хто там нафіг? Я нікого не звав. А то у мене зараз съёмки, я нікого в гості не звав. Та ну, ось именно. Що дальше? Нічо. Та блін. А, стоп. Так ось чому я не міг запригнути. Да. Тепер я поняв, чому я не міг запригнути. Тому що я скорості не підібрав. Я потім музику хочу вчути і подивитися, як я реально ошибся. А, ну. К щастю, це теж не працює. Може поставити три скорості, вам так нормально буде. Я випадково в Secret Way провалився. Ну і Secret Way на кораблику Hexagon Force. Ви знаєте, друзі, що це таке. Все мене це дістало конкретно. Ви скажете, що я так збісився. А ну стійте, стоп, стоп. А може, якщо ось так, так нормальніше буде? Я перевірю. О, нормально, нормально. Ну, нормально, якщо чесно. Мені так нормально, якщо чесно. Тара. Та, тара.
Та-да. О, ну наконец-то! Ми це все вирішили і вибралися з цієї дири. Та-та-та-та. Блін, без дуала. Ну, стоп. Секретка в Hexagon Force. Та-та. Ру-ру-ру-ру-ру-ру. Ру-ру-ру-ру-ру. А, блін. Hexagon Force. А ну? Туру-ту-туру-ту-туру-ту-ту. Я не вірю, я зараз пройду Hexagon Force, но без дуалів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ру-ру-ру. Та. Все, я пройшов Hexagon Force і без дуалів. Мені це дуже довго зайняло. О, і давайте перейдемо на Blast Processing Copy. Blast. L. C. G. Copy. Blast Processing Copy. О, саме надіжне. Ось без дуалів це гораздо можна. І вроді нічого такого нема. Як ви думаєте, у мене вийде за цей час? Блін, я вейв забув поставити. І так. А, блін! Щось не так виходить. Отак може. Оно. Що? Без. План осуждаємо. Ну це просто осуждаємо. Хоча я подумав, треба трішки так попробувати, а потім уже щось оцінювати. Та-та-та. Та-та-та-та.
Блін. Я лікош. Блін, я ще й монету попробую взяти. Ні. Я якраз першу монету візьму. Якраз гарно просто. Чітко все буде, але я не всі монети брати буду. А то мені не подобається. А, наприклад, прикиньте, я ще й буду щось проходити, але я тільки офіціальні левели. О, і так. І так. Ладно, давайте будемо рахувати, що ми його пройшли. Ну, а далі у нас левел, в якому є дуалі. На жаль, в Тоє 2 є дуали, але ми без демонів будемо. Тому що для мене демони сложні. І так, левел, який я зараз буду проходити, це як вам сказати? Це Дедлокет теж демон, там є дуали, фінгердежу. Не пам'ятаю. Нема. І в дежу теж нема. Тому на цьому відео кінчено. Всім па-па!